На арені комплексу «Золота гора» в Ужгороді 14 та 15 березня відбудуться центральні матчі жіночої суперліги з гандболу. Карпати у восьмому турі прийматимуть львівську «Галичанку». Ужгородки розпочали активну підготовку до зустрічі, тренуються у режимі дворазових тренувань на день.
Найважливіше, вони самі повинні себе настраювати, як вони цього бажають і чи бажають вони виграти. А вони дуже бажають. Ми всі цього хочемо, ми заради цього тренуємося і розвиваємося. І я сподіваюся, що загальний настрій буде позитивний.
Зустріч двох лідерок чемпіонату відбудеться опісля паузи у змаганнях на час офіційного міжнародного вікна. Збірна України провела збори в Угорщині та контрольні матчі з тамтешніми гандболістками. На угорські поєдинки були викликані троє гравчинь Карпат – Валерія Нестеренко, Надія Пойманова та дебютантка збірної голкіперка Яна Резуненко.
Для мене це було неочікувано, виклик в збірну. Ну, я дуже сильно переживала, але, ну, дівчата мене так заспокоїли. Атмосфера там дуже класна, мені було дуже цікаво постояти в воротах проти таких класних гравців. І дуже класно, що у мене була навіть можливість трошки пограти, є до чого йти. Потрібно, звісно, дуже багато працювати, не допускати помилок, слухати тренера, звісно, і, ну, бути впевненою в собі.
Опісля повернення дівчат з лав збірної ужгородки налаштовуються на серйозну боротьбу зі своїми одвічними візаві зі Львова. Станом на зараз у турнірній таблиці «Галичанка» випереджає Карпати на 6 очок. Тому наші дівчата націлені не просто дати бій львів'янкам, а й намагатися це відставання скоротити.
Так, звісно, «Галичанка» – це наш основний суперник в цьому чемпіонаті, і в нас з ними завжди такі ігри, то ми з ними граємо якби принципово, м'яч в м'яч, то минулий тур у нас вийшов такий провальний, що ми програли дуже багато м'ячів. Звісно, вдома нам завжди легше грати, тому що тут і рідні стіни, і до нас приходять наші вболівальники. Нам зараз потрібно вкрай вигравати дві гри, тому що саме ці дві гри будуть вирішальними, хто возьме золото цієї суперліги. Ми налаштовуємося добре, ми впевнені в собі, а там вже гра покаже, як воно буде.
Поєдинки між Карпатами та Галичанкою обіцяють бути надемоційними та напруженими у боротьбі за нагороди. Вболівальників запрошують прийти та підтримати Карпати наживо на арені комплексу «Золота гора». Трансляції ж відбудуться на ютуб-каналі Федерації гандболу України. 14 березня матч «Карпати-Галичанка» стартує о 17:30, а стартова сирена другого поєдинку пролунає 15 березня об 11:00. Вболіваємо за наших дівчат.